Факт про кожного зомбі в Plants versus. Zombies два. Всім привіт! Вітаю вас під новим відео. Сьогодні я поділюся фактами про кожного зомбі в P V Z два. Багато хто просив це у коментарях, тому я і зробив це відео. Але перед тим як ми почнемо, цей імп просить вас підписатися, адже це безкоштовно і допоможе мені. Давайте почнемо з навчальних рівнів, на яких проживають базові зомбі. Є аж чотири вида базових зомбі, а саме звичайний зомбі, зомбі з конусом, зомбі з відром та цеглевий зомбі. Хоч більшість базових варіантів не сильно відрізняються здібностями одне від одного, вони все ще відрізняються кількістю здоров'я та зовнішнім виглядом. Просто кажучи, ми розглянемо базові варіанти зомбі як одне ціле, бо майже в кожному світі ви знайдете таких базових зомбі. Наприклад, в тому же Єгипті вони мають форму у вигляді зомбо-мумії. Хоч і в деяких світах є унікальні варіанти цих базових зомбі, ми все рівно не будемо розглядати їх в цьому відео. Тепер перейдемо до зомбі з прапором. Так як базовий зомбі, цей зомбі також зустрічається на всіх локаціях та всі його варіації мають однакову характеристику. Тому ми не будемо розглядати кожного з них окремо. А так, цікавий факт полягає у тому, що в оригінальній грі Plants versus. Zombies на першій армії немає зомбі-прапорщика, під той час як в другій частині він є. Тому можна сміло сказати, що початок в P V Z два це не є тупо копія першої частини. Переходимо в часи першої локації під назвою Древній Єгипет. У нас тут є сирий зомбі. Цей зомбі бере натхнення з єгипетського бога сонця. Сирий зомбі, як натяк на свого аналога, також має здібність поглинати сонця, тому це має сенс. А сам факт полягає в тому, що сирий зомбі може поглинути лише п'ять сонця звичайного розміру. Йдучи далі, ми зустрінемо зомбі-верблюда. Хто, на вашу думку, сильніший, зомбі-гаргантюа чи верблюд? Звичайний гаргантюа вважається найживучішим, але якщо скласти всього верблюда в одне ціле, то він отримає в сумі дві тисячі п'ятсот двадцять здоров'я. Це не так далеко від здоров'я гаргантюа, в якого три тисячі шістсот хп, різниця лише в тисячу вісімдесят хп. Це означає, що вам дійсно потрібна якась пробивна атака по типу того ж бумерангу, щоб нормально справитися з цим зомбі. Зараз давайте поговоримо про зомбі-дослідника. Зверніть увагу, що підгорівший зомбі та дослідник зомбі мають однакову характеристику. Просто підгорівший зомбі – це покращена версія зомбі-дослідника, тому візьмемо їх як одне ціле. Отже, дослідник зомбі має цікаву взаємодію з деякими рослинами. Наприклад, він може моментально спалити віртуального горіха, через що віртуальний горіх втратить свою здатність бути нескінченним.
Але цього не стається, коли ви покладете ульту на горіха, його силове поле не дасть зомбі-досліднику його спалити та змусить зомбака його їсти. Деревце аналогічно ще одна рослина, яка вразлива до зомбі-дослідника. Зазвичай деревце може відштовхувати зомбаків назад, коли вони намагаються з'їсти його. Але зомбі-дослідник просто спалить це дерево, не будучи відкинутим. Далі в нас зомбі-разер. Цей зомбі заснований на єгипетському богові Анубіс, захиснику гробниць. Зомбі-разер завжди кидає по дві кістки за одну дію, які і утворюють могили. Отже, за весь свій шлях до газонокосарки він зможе створити лише шість надгробок. Я знаю, що всі знають про цей трюк, але чи знаєте ви, що якщо посадити рослину прямо туди, куди прилітає його кістка, то надгробок не з'явиться? Це доволі хороший трюк, щоб протистояти зомбі-разеру. Далі в нас зомбі-фараон. Ви знали, що коли його саркофаг зламається, він буде стояти на місці декілька секунд? У цього бро флешбеки. Я не знаю, чому це відбувається, але це факт. Переходимо до першого зомбі Гарантюа. Його зброєю є саркофаг, і суть в тому, що коли він робить замах, ви зможете побачити всередині цього саркофага звичайного зомбі, що є не дуже логічним, оскільки в саркофагах зазвичай знаходиться зомбі-фараон, а не звичайні зомбі-мумії. Тож це означає, що зброя Гарантюа не є зомбі-фараоном, а лише звичайним зомбі. Наступний це імп. Імпи в P V Z два зустрічаються доволі часто, тому їхні характеристики зазвичай однакові, але деякі з них виділяються своїми унікальними здібностями. Однак ми поговоримо лише про базових імпів. Ось вам цікавий факт. Звичайні імпи мають стільки ж здоров'я, як і звичайні зомбі. Це може бути неочікуваним, бо звичайні зомбі виглядають сильнішими за імпів, як мінімум через їхній ріст. Але при цьому всьому їхнє здоров'я однакове. Я впевнений, що більшість з вас цього не знали, бо я особисто думав, що імпи слабкіші за звичайних зомбі. Перейдемо до наступного світу, а саме Піратського моря. І першим зомбі, якого ми говоримо, буде головоріз. Цей зомбі має шанс не приземлитися на галявину, що призведе до його моментальної смерті, оскільки він втопиться в морі. Але трапляється це дуже рідко.
До речі, якщо посадити бловера в той же момент, як приземлиться головоріз, бловер просто здує його. Тепер поговоримо про зомбі-чайку. Цікаво, що це перший зомбі, який використовує пташку як транспортний засіб. Одним з цікавих фактів про зомбі-чайку є те, що її безпосередньо не можна вбити, використавши похмуру троянду, оскільки зомбі-чайка знаходиться на висоті, а ще зомбі-чайка може з легкістю з'їсти цю троянду, оскільки та не може його атакувати. Коли зомбі-чайка з'їдає Чілі Боба, його газ буде виходити з голови, а не самі знаєте звідки. Далі у нас зомбі-пелікан. Коли зомбі-пелікан зустрічає будь-яку електричну рослину, яка вб'є його струмом, його пелікан перетвориться на звичайну чайку. Дивно та нелогічно, оскільки при смерті від електричного струма у нього ж такий же спрайт, як і у звичайного зомбі-чайки. Тепер перейдемо до гармати з імпами. Можливо, ви помітили, що навіть при тому, що у цієї пушки є колеса, її не можна моментально знищити кам'яними та звичайними шипами. Ви знали, що є глюк, де кукурудза, запустивши масло по імпу, який був ще вистрелений пушкою, тупо заморозить його, через що той застрягне в повітрі, не маючи масла на голові. І якщо ви вб'єте цього імпа, то він приземлиться, а потім пройде пару кроків без своєї голови. Ще, якщо ви спробуєте викликати цю пушку імпів, використавши некромантію в темних віках, то при появі його рівень тупо завершиться. Що ж, це все на сьогоднішнє відео. Пишіть у коментарях, чи продовжити мені переклади відосів на дану тему. А так, всім дякую за перегляд та до нових зустрічей.